Всім привіт, з вами я MencHIX. І сьогодні ми зробимо огляд на таку гру в Роблоксі, як Slendytubies vs Redux. Хочу повідомити, що це мій перший огляд на цьому каналі, тому хотілося б, щоб ви поставили лайки, підписалися. І ми починаємо. Після входу гра зразу нас кидає менюшку, яку ми можемо почати грати, зайти в магазин, створити персонажика, налаштувати контроль, налаштувати налаштування, подивитися патчі і подивитися авторів. В магазині можна купити різні шапочки і предмети, але в оригіналі предмети були доступні завжди. В кустомізації персонажа у нас не дуже густо, можна поміняти предмет, шапочку і поміняти колір шерсті, але кастомний колір шерсті ви не зможете вибрати. В грі нам предоставлено декілька карт з оригінального Слендітубіка, але до них ми вернемося пізніше. Єдине, що я можу зараз сказати по карті, що тут деяких можна міняти день-ніч. З предоставлено у нас тут тіліпузиків, у нас є простий гравець, Тінкі-Вінки в двох екземплярах, Діпсі без голови і з головою, сліпа ляля, По з кошнями, новонароджений з ногами і без, чорний телепузик, чорний телепузик і сніговий телепузик. А який ж тут геймплей за простого гравця? Геймплей за простого телепузика — це просто бродилка по всій карті із збиранням кустардиків. Єдина ваша проблема — це гравці із слендитубиками, точніше злими телепузиками, які будуть за вами ще зганятися і намагатимуться вас вбити, щоб отримати кустардики, які ви саме збираєте. Забув сказати, тут є ще платний по. Давай тепер поговоримо про геймплей за слендитубиків. Геймплей за слендитубики являє собою доганялку за простими гравцями. За вбивство простого телепузика слендитубик отримує 25% енергії і 2 кустарда. Енергія для слендитубика потрібна, щоб використовувати вміння. Більшість вмінь являє собою ривок вперед або пришвидшення, але деякі персонажі мають свої унікальні вміння. Майже всі слендитубики не можуть присідати, крім безногого новонародженого, який весь час в присіді. Переходимо до предметів. Перший на нашому огляді — це будівельний ліхтарик. Його можна купити за 15 кустардів в магазині. Один з найкращих предметів, на мою думку, може осліплювати слендитубиків. Радар купується за 30 кустардів в магазині.
Допомагає визначити, де знаходиться кустард. Має батарейку, яка поповнюється під час закриття радару. Іноді допомагає на великих картах, але загалом він не потрібен. На мою думку, один з найгірших предметів, тому що він неіграбельний на декількох закритих картах. Я забув сказати, що в грі є ще камера нічного бачення, яка доступна з самого початку гри як початковий предмет. Які ж ми карти тут маємо? Почнемо з новішої. Гори телепузиків – одна з найбільших карт в грі. Являє собою сосновий ліс з декількома горами, в яких знаходяться системи печер. На карті можна знайти замерзше озеро, біля якого стоїть покинутий будинок. Також на карті можна знайти статую людини-лицаря без голови. Земля телепузиків теж немаленька карта. Являє собою дуже сильно змінену версію пагорбів із оригінального мультика Телепузики. На карті можна знайти тіло Лали. В будинку телепузиків можна знайти тіло Діпсі, а також лежачого Нуну. Teletubbies Secret Lair – одна з невеличких карт в грі. Являє собою таку собі лабораторію в каналізації. Не можу сказати багато про цю карту, тому що вона доволі банальна. Завод кустардів. Як зрозуміло з назви, карта являє собою завод по виробництву кустардів. Цікавий факт. Посередині карти знаходиться велика жижа кустардів. В ній може вмерти і простий телепузик, так і слендетубик. Outskirts. Одна з найбільших карт в грі. Ця карта дуже схожа на кам'яну пустелю із руїнами. Тренировочний лабіринт телепузиків. Одна з найпопулярніших карт в грі. З назви зрозуміло, що це лабіринт середнього розміру, який предназначався для тренування телепузиків. Це єдина карта, яка має сейф-зону, в якій може знаходитись тільки телепузики. Чи потрібно вам грати в цю гру? Якщо в тебе є друзі, які мають Roblox і їм подобається тема слендетубиків, цю гру можна зіграти. Скільки балів я ставлю цій грі? Атмосфера 8. Гарно передана атмосфера оригінальних слендетубиків. Геймплей 6. Не додає нічого нового, але від оригіналу сильно не відходить. Музика 8. Та ж сама музика з оригіналу. І це вже кінець відео. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і всім до побачення.